Отже, давайте розглянемо топ-5 проблем і глухих кутів, куди найчастіше потрапляють новачки. І проблема номер 1, з якою всі стикаються, і ви вже в своєму власному досвіді це помітили. Проблема в тому, що я не знаю, де мені шукати кармічного партнера. В моєму оточенні немає людей з такою ж метою. Взагалі, це помилкове судження, бо є маса людей з таким самим запитом. Бо, дивіться, все, що ми бачимо навколо нас, походить з зерен у нашій свідомості, тобто з ментальних відбитків у нашій свідомості. І якщо в мене є якась мета, чи в мене є якась потреба, да, є те, що я б хотіла мати у своєму житті, це в мене такі ментальні відбитки зараз. І це говорить про те, що моя свідомість буде створювати таких самих людей, як я. Якщо ми подивимось на своє оточення і змістимо свій фокус уваги з себе на людей, навіть яких я не знаю, да, то ви побачите, що є маса людей з таким самим запитом. Просто проблема в тому, що ми звикли з вами фокусуватися на, взагалі концентруватися на своїх проблемах. І ми начебто не помічаємо проблем інших людей, бо в нас своїх по горло, да? І людина фокусується на своїх проблемах. І зараз, от де ми ламаємо звичку свого мислення, саме в цей момент, коли ми увагу себе переносимо на інших. І я налаштовую антени на те, щоб думати, де та людина. І взагалі, не просто де та людина, а от я бачу, кожен день я з кимось зустрічаюся, а в чому, які потреби у цій людини? І я задаю завжди собі це питання, а які потреби у цій людини? І коли я починаю думати таким чином, і оце щире бажання комусь допомогти, ці люди проявляються. І завжди, завжди знаходиться не один, а п'ять. Друга помилка, коли ви кажете, я не знаю, як допомогти іншому, бо сам цього не маю. Я не маю зараз гроші, як я можу допомогти фінансово іншій людині? Я не знаю свого призначення, як я можу допомогти іншій людині з цим призначенням? Бо ми не даємо поради. І це дуже важливо, друзі мої, зрозуміти, що ми допомагаємо. І якщо людина їй не потрібна ваша допомога, то ми просто не з тією людиною працюємо. Ми працюємо з людиною, яка потребує допомоги. І ви кажете, я хочу допомогти тобі, собі, я хочу, це мені потрібно, мені приємно. Ви собі знаходите слова, але вам треба почути від неї відповідь, що вона згодна і вона хоче, щоб ви їй допомогли. Розумієте? Щоб ви зустрічалися. І ми нікому не нав'язуємо, ми нікому не даємо поради. Ні, ми просто щиро допомагаємо. А людина, якщо ми говоримо до неї від серця до серця, будь-яка людина, вона це відчуває. І якщо то щира допомога, людина її завжди приймає. Розумієте? Тому, коли ви кажете, хочу збільшити дохід, як я можу допомогти іншому, якщо сам не маю достатньо грошей, або хочу одужати, як я можу допомогти іншій хворій людині? В тому то і парадокс. Щоб мати гроші, вам потрібно їх почати сіяти. Вам потрібно їх давати малесенькими якимись сумами. І вам потрібна людина, хвора, якщо то здоров'я, без грошей, якщо їй потрібні гроші. Таких людей повно зараз, повно таких людей. І придумати, як ви можете полегшити становище цій людині. Все. Практика, інструмент. Найважливіший тут, я вам казала, мінятися місцями з цією людиною. Дуже це важливо. І тоді вам буде зрозуміло, хоче ця людина зараз, щоб ви їй води дали, чи щоб ви їй продукти купили, чи щоб ви просто з нею провели час і вислухали. Ви розумієте, залежно від цілі, ви відчуваєте, що потрібно цій людині. А якщо вона не має за що за квартиру заплатити, прийміть у тому участь. Прийміть у тому участь. І не кажіть мені, що у вас немає змоги. Є у вас на то змога. Є. Просто немає звички. Немає звички ділитися з іншими. Розумієте? І оце малесеньке зерно, навіть коли ти дав 100 гривень чи 200, воно почне рости. Якщо ви будете виконувати всі 4 кроки, воно почне рости. Я хочу дуже, щоб ви почали давати оці маленькі суми, щоб ви почали допомагати кармічному партнеру, бо я дуже хочу, щоб у вас було більше грошей, бо я хочу, щоб українці процвітали. Але діяти треба трошки по-іншому зараз. Угу. Я хочу, щоб ви пішли далі, і ми на продвинуті програми, бо вони змінять ваше життя, тотально змінять ваше життя. І якщо я вам кажу, що людина за 2 місяці збільшила свій дохід у 6 разів, то це позначає, що це можливо. Якщо я вам кажу, що людина зцілилася від раку, це позначає, що це можливо. Якщо я вам кажу, що людина, будучи на межі взагалі развод, а як у нас буде це слово? Розлучення. Розлучення створило такі відносини, коли чоловік носить її на руках. Це можливо, бо вона змінила свою карму, вона змінила зерна, вона посіяла інші зерна, та людина. Тому, будь ласка, ніяких виправдовувань, добре? Ніяких. Робимо маленькі зерна, великі результати. І ось помилка номер 3, вона так і звучить. Знайшов людину з такою ж метою, але не знаю, як запропонувати допомогу. Чи не буде це дивно щотижня з нею зустрічатися? Чи треба їй знати, що вона мій КП? І тут ви самі вирішуєте, чи треба тій людині знати, чи вона готова, чи не готова. Можливо, ця людина готова, і ви це відчуєте, і ви їй розкажете, і, можливо, ви зміните її життя, бо ви розкажете їй про ті знання, які змінять її життя. Розумієте? Тому ви самі відчуваєте, чи потрібно, чи не потрібно. Але для кармічного методу неважливо, чи знає та людина, чи ні. Бо ви сієте зерна в своїй свідомості, а не в їй. А не в її. Тому неважливо. Але якщо вона, ви відчуєте, що готова, то розповідаєте. І як допомагати, я розказала. Да? Четверта помилка. Одразу є, коли у вас є одразу декілька людей, і ви думаєте, що я почну зараз працювати з усіма одразу, щоб насіяти більше зерен. Так ось, це помилка. Чому? Бо ви кинете це робити, ви перестанете це робити. Зараз ви загорілися, а потім ваш ентузіазм закінчиться, і ви кинете. Тому краще мати одного кармічного партнера і щиро йому допомагати, і робити всі 4 кроки, не 3, а всі 4 кроки. І це буде більш ефективно, ніж зараз брати 3, 4, 5 і через місяць кинути. І не робити ніякі кроки. І ці зерна ви посієте, так, але вони залишаться у вашій свідомості назавжди. Вони там можуть пробути все життя.
І так і не розкритися. Угу. І, мабуть, ви пам'ятаєте в своєму житті багато доброго, що ви вже зробили, і ви це пам'ятаєте, але ви не бачите результатів того. Чому? Бо ви не робили всі 4 кроки. І давайте ще одну помилку. Помилку номер 5. Коли ви обираєте кармічного партнера, було схоже питання, сьогодні вже звучало, до якого не лежить серце. Да, хтось писав, що не задоволений роботою з кармічним партнером. Дивіться, з одного боку, це більш такий продвинутий рівень, дуже продвинутий. Це може бути гарна вправа щодо розвитку любові в серці, для створення дуже потужних зерен. Якщо людина розуміє, що ця людина, неприємна мені людина, походить з моїх зерен, і я хочу ці зерна зцілити. Але то високий вже рівень. Тому зараз потрібно краще взяти людину, з якою вам приємно працювати. Бо якщо ви будете відчувати оці негативні емоції, ви не зможете радіти, а відповідно діла не буде. Ви не зможете радіти тому хорошому, що ви робите, і тим паче ви будете відчувати ці негативні емоції і будете створювати нові ментальні зерна негативу в своєму житті. Тому я не раджу. Я не раджу працювати наразі з партнером кармічним, роботою з яким ви не задоволені, чи ви якось не знаходите контакту. Краще дякую за твій час, я тобі дуже вдячний. І ви прощаєтесь, і шукаєте іншого. Добре, домовились?